Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп. Сьогодні в нас Стіган Онсло оновлюється. Я краще скажу одразу, якщо у вас не виходить його пройти, краще забийте, тому що цього разу я спробував максимально не використовувати механіки і знайти команди, які здатні пройти цей Стіган Онсло на п'ятій складності взагалі без використання механік, виявилося досить складною задачею. І тут багато є причин, про які ми поговоримо. Щодо четвертої складності, то там є можливості не використовувати персонажів з Нод-Краю, та і загалом багато кого можна використати. Однак щодо п'ятої складності, там все погано і все дуже складно, тому що невиконання механіки настільки сильно збільшує поріг демеджу необхідний, що навіть командою Мавуйки повноцінною в мене було багато проблем з закриттям цього Стіган Онсло. Чому я того самого не казав про безодню? Тому що в безодні поріг демеджу значно нижчий, ніж навіть на четвертому рівні складності у Стіган Онсло. А на п'ятому рівні складності цей поріг демеджу ще вищий. І щодо деяких супротивників, наприклад, як ось цей бос, то чим більше демеджу вам потрібно, тим більше ви нестачу цього демеджу будете відчувати і закриватимете не вдвічі повільніше, наприклад, якщо у вас вдвічі менше демеджу, а десь в чотири, а може і навіть в шість разів повільніше. Тому поріг демеджу – це важливо для закриття подібних босів з механіками, які в нас додані в Нод-Краї, на жаль. Добре, повертаємося до Стіган Онсло. Що ж там такого страшного понадодавали? Почнемо ми з четвертої складності, як і усі попередні рази. В нас, по-перше, новий бос, для якого потрібні лунар-реакції, а також, в залежності від того, який елемент на фазі щита привілює, спричинив більше шкоди, такий елемент цей бос поглинає на певний час і стає імунним до цього типу шкоди. Тому, якщо ви туди візьмете моноелементальну команду, то нею закрити буде складніше. Однак навіть тут є свої фішки, про які ми поговоримо вже у самому закритті. Щодо лунар-реакцій, то, звісно, будь-які лунар-реакції в шість разів швидше будуть закривати цей щит, і якщо сумарний демедж лунар-реакцій буде найбільшим серед усіх, які отримав бос протягом фази щита, то він взагалі жоден елемент не поглине і стане просто подушкою для биття. На цьому механіки боса, власне, і закінчуються. Щодо другого боса, то це просто жахливий супротивник для багатьох персонажів. По-перше, він прикликає інших монстрів, і деякі персонажі, наприклад, Вареса, чомусь постійно намагається таргетити сумонів цих, а не самого боса. І через це часто втрачається час, ну і загалом закриття стає значно складнішим, через те, що потрібно стежити, а ви взагалі боса б'єте чи ні, і через це я багато разів ретраїв. Щодо основних механік, то ми йому знімаємо червоне ХП, далі він перемикається в іншу фазу, фазу Wild Hunt, і ми починаємо заповнювати йому сіре ХП. І коли це сіре ХП буде заповнене повністю, то він помре. Для того, щоб це робити швидше, вам потрібно два персонажі над краю, і це максимально спрощує закриття. Однак, якщо ваш демедж буде достатньо високим, то ви просто будете багато разів знімати йому ХП, і кожен раз на фазі з нулем ХП, якщо ви будете його бити, то він буде поступово заповнювати свою ХПшку сірим і рано чи пізно помре. Щодо останнього боса, то це фатуїстка, яка дамажить кріо, має кріо спротив, тобто це не анемофатуїстка, яка зазвичай ставиться нам в безодню, це кріофатуїстка. Вона вішає Bond of Life, і, власне, це все, що вона робить. На цій складності її можна закрити просто за Джін, тому що її можна присмоктати стягуванням, підкинути вгору і демеджем від падіння, я вам покажу, наскільки це легко, бос закривається секунд, я не пам'ятаю, секунд за сорок п'ять, здається, я закрив. Можна, я думаю, і швидше. Щодо самого боса, якщо ж у вас немає Джін, то можна взяти будь-яку команду, тут взагалі немає обмежень, хіба що не варто брати кріодемагера, тому що в неї сімдесят кріорезистів. Отже, бос номер один. Я одразу використовую навички Сінцю, даю кукі і починаю бити за Джуналі. Мені не важливо, чи буде там поглинутий електростатус, чи ні. Мені важливо, щоб не був поглинутий дендростатус, тому Нахіду до цього часу ми не використовуємо, як і ульту Сінцю. Тому що якщо бос поглине гідростатус, то через це ми зможемо створювати значно менше блумів, і наш демедж упаде. Найскладніше на цьому босі було не надто часто натискати навичку Нахіди, щоб коли бос увімкне свій щит, її на ньому вже не було. Використовуйте усі скіли не більше двох разів за фазу без щита, щоб у момент того, коли він увімкне другий щит, у вас не було жодних непотрібних вам скілів активних і бос не поглинув потрібну вам стихію. Як бачите, я зупиняюся і перестаю використовувати взагалі будь-які атаки. Чекаю, поки бос перейде в свою фазу, і починаю бити його звичайними атаками. До речі, якщо у вас є ось цей спис, то його можна дати на Джуналі, щоб він значно більше атак робив, тому що кожна його атака буде помножена на два і значно швидше буде знімати цей щит.
Rain cutter. Stand with me. Lightning? Huh? No, my soul. This might hurt a little. Commit it to memory.
На другому босі починаємо, як і завжди, він трішки б'є, інколи телепортується, і нам треба набити енергію, у нього щитів немає, тому фавонії нам у цьому допомагають. І далі нам треба просто зняти йому Х П до нуля і далі продовжити знімати вже його сіре Х П. До речі, варто було дати на Шилонен дендросет. Таким чином я б зміг отримати ще трішки більше демеджу в цій команді за рахунок дендросету для Емілі. Коли бос переходить у наступну фазу, то якщо в команді є два персонажі нод краю, при використанні скіла з Ascendant Gleam, увесь ваш демедж починає і знімати Х П, і заповнювати сірий бар. Як бачите, коли з'являються додаткові монстри, то персонажі часто намагаються бити саме їх замість боса. І це здебільшого основна проблема. Як бачите, я навіть не можу зрозуміти, а де там взагалі знаходиться бос. Не те, щоб вбивати цих дрібних супротивників була марна справа, тому що якщо бос їх встигне поглинути, то він, по-перше, зніме частину сірого бару, а по-друге, вб'є активного персонажа. І вам доведеться, скоріш за все, ретрайти.
Full throttle! Please appreciate.
Добре, бос номер три. Беремо Джін і вбиваємо боса атаками в падінні. Тільки от падати буде не наш персонаж, а сам бос, і отримувати демедж від падіння. Якщо є можливість зробити ось такі штуки з зарядженими атаками Джін, то використовуйте і їх. Як бачите, вона періодично буде отримувати імунітет до контролю, однак якщо ви здатні зробити ось такий подвійний удар об землю, то, звісно, бос отримує більше шкоди. Для того, щоб це робити за Джін, вам треба бути з босом не більше, ніж на двадцять рівнів різними. Тобто для цього можна використати вісімдесятого рівня Джін, якщо я, звісно, це правильно пам'ятаю. Щодо п'ятої складності, то перший бос стає просто трошки товстішим, і, власне, це все, решта механік залишаються незмінними. Щодо другого боса, то в нього я теж не помітив якихось суттєвих змін в механіці, хіба що перша фаза перемикання у Wild Hunt відбувається значно швидше, і в мене часто не вдавалося на першому цьому перемиканні спричинити йому достатню кількість шкоди. Врешті нічого не змінюється, ті самі атаки, ті самі механіки, хоч і Ascendant Gleam у своїй команді, і, власне, це все. Щодо третього боса, то вона вже добряче змінюється. На початку бою вона вмикає щит товщиною у двадцять два відсотки від свого ХП. Якщо зняти цей щит, то бос отримує damage відносно цього щита, і це, звісно, добре. Однак, поки щит активний, не працюють фавонії, не працюють жертовні мечі, і накопичення енергії на цьому босі перетворюється на справжнє пекло. І через те, що в цьому режимі в нас нуль енергії, мені довелося добряче попітніти, щоб придумати, як оптимізувати ротацію під кожну свою команду на цьому босі. Для деяких персонажів довелося збирати нереальну кількість енергії, щоб взагалі якось мейнтейнити ось це перше набирання ульти. Однак через це я втрачав damage, і більшістю команд в мене взагалі не виходило її закрити. Також однією з проблемою стає, що поки щит активний, усі персонажі в загоні накопичують Bond of Life. Тобто ви не можете хілитися на цьому босі. Для деяких персонажів, таких як Арлекіно або Клорінда, це приємна новина. Однак для усіх решти, а особливо для команд, які використовують Фуріну, то вона зможе накопичувати фанфари лише зовсім трошки на початку файту з босом. Тому певні персонажі на цьому босі майже вимикаються. Плюс вам треба якось жити. Ви не можете хілитися, а отже, вам потрібен щит. І я раджу розглянути наступні варіанти щитовиків. Це Джунлі, звісно, це Сітлалі, І це Лейла. Тому що цей бос здебільшого дамажить Кріо. І, звісно, найпростіше буде взяти Кріо щитовика. А, ще Діону забув. В цьому випадку вона досить непоганий щитовик. Хоча її хіл не буде працювати, і найголовніше, що її баф від шостого сузір'я також не буде працювати, якщо у вашого мейн ДД недостатньо ХП. Якщо узагальнити, то на цьому босі сяє найбільше Арлекіно. І я раджу обирати команду, починаючи саме з цього боса. Тому що так, на двох інших босах є механіки. Однак цього боса далеко не кожним загоном ви зможете закрити. Я вам гарантую. Цей бос значно складніший, ніж здається на перший погляд. На п'ятому рівні складності закриття першого боса не змінюється. Єдине, що я цього разу буду закривати щит, оце накопичення, за Сінцю плюс Кукі. Можливо, мені варто було виключно Сінцю використати, однак мені захотілося, щоб саме електростатус поглинув бос. Далі протискаємо скіли на усіх персонажах, як я й казав, ротацій краще зробити не більше двох після закриття щита, і далі чекати на новий щит, нову фазу і знову його знімати.
Dissipate! Lush as the moonlight. Out of my way! No, my sword! Rain outlines your fate. Our bond is strong. Let me weave you a verse. Time to act.
Як бачите, в цей момент в мене залишається тільки Сінцю і Кукі активними, і я більше нічого не вмикаю, тому що зараз почнеться фаза, і мені знову треба буде знімати щит і запобігти поглинання дендростихії.
Witness the power. Dissipate! Body and mind. Make yourselves at home.
Цього разу бос поглинув гідростихію, мабуть, гідро спричинило більше шкоди, однак це теж нормально, в мене два дендроперсонажі, тому я думаю, що демеджу мені все одно вистачає, плюс інколи трішки демеджу спричиняє електрочардж, і це теж добре. Як бачите, часу хоч у мене залишається і мало, однак це досить впевнене закриття.
На другого боса я взяв команду зі Скірк. Так, в мене тут Фуріна Сі два, Єлань Сі один, в Скірк та Єлані Сігни. Це не супер бюджетна команда, скажімо так. Однак я закриваю його дуже-дуже швидко. Заморозка мені допомагає у цьому неймовірно, тому я думаю, що навіть не Скірк, а якийсь інший Кріо Д Д, наприклад, Аяка, в цій команді також могла б впоратися з цим босом. Щодо Мавуйки, то мені було досить складно. І я вирішив спочатку закрити третього боса. Бо я задумався, а якщо я витрачу сюди Мавуйку, ким я взагалі тоді буду закривати третього боса? І саме тому на початку відео я вам сказав, що першу визначтеся, хто закриватиме третього боса на п'ятій складності. Тому що, на мою думку, це все ще найскладніший бос з цієї трійки, принаймні, якщо у вас немає Арлекіно. На третьому босі у вас є трішки часу перед тим, як вона увімкне щит. І якщо вам потрібно спровокувати спрацьовування фавоніїв, це саме той час. Далі, як бачите, я чекаю, поки вона зробить ось цей третій стрибок, і тільки після цього використовую ульту Мавуйки. Якщо ви добре вмієте робити комбо Мавуйки через деш-кенсели, то це саме той випадок, коли від цього можна отримати максимум профіту. Тому що в мелт ви бити не можете і вам не треба паритися щодо кількості атак. В мене зараз, як бачите, мелту немає, і я просто, в мене немає вибору, я витрачаю свої скіли для того, щоб просто продамажити щось. І в цей момент найбільш ключовим стає, мені треба вдарити усіма скілами в мелт. Я потрапляю мелтом по босу, далі чекаю, далі ще кілька мелтів, далі вмикається щит боса, і я вже розумію, що цього разу мені вже демеджу вистачить. Однак все одно купа проблем, як бачите, я промахнувся усіма навичками, і Беннет не відновився. Він дуже довго чекав свого ультімейту, і мені доводиться трошки напружитися в цьому моменті. Так, я бачу таймер, я розумію, що мені часу, скоріш за все, вже вистачить, однак через ці проблеми з енергією назвати це комфортним закриттям я не можу. Якщо у вас є Арлекіно, то це закриття стає значно простішим за рахунок кількості Bond of Life, який накладає на вас бос.
Які варіанти команд ми взагалі можемо тут використати? Отже, проти першого боса я раджу взяти будь-яку абсолютно команду, яка достатньо демеджу може спричинити трьома персонажами. Тобто, наприклад, Хайперблум плюс Джунлі, якого я вам вже показував. В нього дуже багато атак, і за рахунок того, що щит цього боса знімається і фізою, ми можемо контролювати це і знімати просто автоатаками Джуна Лі. Хоча тут написано Elemental Damage, однак їм треба було прибрати слово Elemental і просто Frequently Damage, тому що фіза теж працює. Щодо п'ятої складності, то, як бачите, з Джуном Лі я не зміг закрити, тому що мені банально не вистачало демеджу. Однак я не хотів додавати сюди лунар-реакційний демедж, і я додав Лауму виключно для фази, коли щита вже немає, просто щоб збільшити демедж цієї команди. І я вам одразу скажу, що я закрив це не з першого траю. Звісно, сюди можна багато кого взяти. Я взяв таку команду, щоб звільнити собі для інших босів кращих персонажів. Однак, звісно, сюди можна взяти Часку, сюди можна взяти Мавуйку, сюди можна взяти Арлекіно, Хутао, Муалані, і Скірк сюди можна взяти. Для цього боса взагалі багато різних комбінацій, які його можуть вбити. Єдине, за чим треба слідкувати, це після зняття щита давати не більш ніж дві активації будь-яких ультимейтів чи навичок. Тому що якщо, наприклад, якийсь демедж продовжить спричинятися цьому босу, то він поглине не той елемент, який вам треба, наприклад, ваш основний елемент, в даному випадку це дендро, і все, вам доведеться ретраїти, тому що вже вбити його не буде можливості. Щодо другого боса, то його можна перемогти демеджем. Я траїв такою ж командою, як і на четвертій складності, і в мене не вистачало десь приблизно дві-три секунди для того, щоб добити його. Я закривав це без оцього бонусу з двадцяти відсотками атаки, хпшки та дефу. Я думаю, що якщо я трайну зараз з цими бонусами, то я вже зможу закрити. Тож, якщо демеджу вистачає, то цього боса можна закрити і без механік. Однак, якщо у вас є вільна команда з Нефер та Айно, з Інефою та Айно, з Флінсом та Айно, тобто Ascendant Gleam, закритий резонанс Нод-Краю, то цей бос не викличе у вас взагалі проблем. І ще одна команда, яка досить добре його закриває, як бачите, це команда Скірк. Скірк сильна на цьому босі, бо, по-перше, вона досить багато дамажить, її ротація теж досить довга, плюс з енергією у цієї команди все добре, і в ній є заморозка. А за рахунок заморозки цього боса вбивати простіше, І коли ми його заморожуємо, то ми трішки відтерміновуємо кожен перехід з одного стану в інший. І за рахунок цього ми спричиняємо більше демеджу до його сірого бару і швидше його накопичуємо. Щодо останнього боса, то це просто пекло насправді. І все через те, що коли в нас є щит, в нас не працюють фавонії, в нас не працює жертовна зброя, і ще плюс до цього, коли щит активний, на ньому не можна закривати реакції. Тобто технічно реакції будуть закриватися, однак посилювати демедж вони не будуть. Тому вам треба все підгадати таким чином, щоб, знявши щита, ви почали нову ротацію за Мавуйку, ну в даному випадку, і змогли вдарити в мелт, коли щита не буде. Однак, за моїм досвідом, це зробити не так і просто. Я далеко не з першого траю це закрив, хоча тут в мене аж вісімнадцять секунд зверху залишалося. Тому що я ніяк не міг підгадати цей момент, в який саме мені треба вдарити цією ультою і отримати бонуси від мелту, від Сітлалі у цій команді. Звісно, якби в мене була, наприклад, Сігна на Шилонен, то вона б дала багато, тому що це додатковий демедж для Мавуйки, а Фавоній все одно не працює. Тому, звісно, якщо у вас є Сігна на Шилонен, то це той самий бос, на якого Фавоній не має сенсу брати. Також я пробував брати на Сітлалі, одягати жертовну книгу і активовувати її на початку, поки бос ще не увімкнув щита. Однак це не давало якоїсь вагомої переваги, тому я забив на це і одягнув на неї її сігну. Звісно, якби я використав Нефер кудись, Айно та Інефу, то мені було б значно простіше закривати цей Стіган Онсло. Однак я спробував взяти саме популярних персонажів, які можуть бути на більшості ваших аккаунтів, а саме Скірк, Мавуйку і Хайперблум. Однак тут насправді можна закрити багатьма командами і не обов'язково використовувати саме таку команду, як я вже казав. Сюди можна взяти Варесу, сюди можна взяти Часку, можна взяти Фішель для того, щоб за Фішель знімати цей щит, тому що вона за рахунок свого сі один дуже багато додаткових атак спричиняє. Сюди можна взяти Сянку, вона також багато атак додаткових робить в своїй серії звичайних атак. Однак Джун Лі мені сподобався найбільше, тому що це досить brainless. Ви можете взяти одного персонажа, який дає щит, який зрізає резисти і який закриває механіку на босі. Це дуже зручно і, на мою думку, використовувати Джуна Лі в даному випадку буде непоганим рішенням. Звісно, не варто забувати і про Ембер, її також можна сюди взяти, і за рахунок її ультимейту досить швидко зняти цей щит, однак ви будете спричиняти піро шкоду, тому треба пам'ятати про це, про те, що ви пірошкоду спричиняєте, і так як бос поглинає цей елемент і постійно буде з піростатусом, ви можете отримати бонуси для кріо-персонажів, наприклад, Різлі чи Невілета, Фуріни, ну і таке інше. Не знаю, що вам сказати про цей сьогоднішній Стіган Онсло. Я, звісно, його пройшов, однак я не відчував взагалі легкості. На кожному босі в мене були якісь труднощі, і мені доводилося щось придумувати. Так, коли я взяв на другого боса Скірк, там все пішло як по маслу. Однак і на першому босі були якісь проблеми, тому що треба було за чимось стежити і намагатися не спричиняти забагато демеджу непотрібною мені стихією. На останньому босі там взагалі було все складно через те, що бос постійно дуже-дуже багато переміщується, і я часто, використовуючи ульту Мавуйки, промахувався по ній і доводилося знову і знову ретрайти. Цього разу я одразу вам сказав, що якщо ви не можете, у вас не виходить закрити Стіган Онсло, не намагайтеся це зробити, це не варте зусиль.
I've lost my flung allowed
Хіба що ви отримаєте від цього задоволення.
them.
Бо нерви витрачати на це точно не варто. Одне перо – це надто мала платня за витрачені нерви. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona, sonia saluna.